В ефірі новини четверга 8 лютого, і сьогодні у випуску ви побачите. Телебачення та радіо на прикордонні, які канали та радіостанції доступні для мешканців Шосткинського району. 12-разово судимий житель Дружби знову вчинив крадіжку. Яке покарання призначив суд? Прощання з героєм. В Есмані поховали Василя Фещенка, який загинув під Куп'янськом. Протягом минулої доби російські військові обстрілювали населені пункти Дружбівської, Шалигінської та Есманської громад, били зі ствольної артилерії та 120-мм мінометів. У Дружбівській громаді під вогнем опинилось село Чуйківка, по якому росіяни двічі ударили з міномету. У Есманській громаді вони обстріляли село Фотовиж. Протягом дня було зафіксовано два обстріли цього населеного пункту. Загалом було чотири удари з міномету. А по центру Шалигінської громади росіяни шість разів вдарили зі ствольної артилерії. Батьки дітей, які були евакуйовані з населених пунктів, що розташовані за 5 кілометрів від Росії, отримують 2 тисячі гривень допомоги на кожну дитину за рахунок обласного бюджету. Про це повідомляє Зноб-Новгородська селищна рада. Для отримання допомоги необхідно особисто звернутись до територіальної громади за місцем фактичного проживання. У прикордонних населених пунктах Шосткинського району доступні українське телебачення та радіо, але через віддаленість вишки та особливості рельєфу сигнал може бути слабкий. На території Шосткинського району транслюється 35 українських телеканалів. Вітчизняне радіомовлення ведеться на 13 частотах, дві з яких у місті Дружба. Про це під час зустрічі з журналістами заявила представниця Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Лариса Якубенко.
Жителі Шосткинського району мають змогу дивитися 35 телеканалів у цифровому форматі. З них 30 – це загальнонаціональних і декілька місцевих каналів, таких як Академ ТВ, компанія Суспільне Суми, Суспільне Чернігів, саме у нас тут в Шосткинському районі є. Що стосується радіо, то ліцензії видано 10 компаніям на 10 частот, але сьогодні задіяно тільки 8 частот, бо дві телекомпанії через війну не змогли розбудувати мовлення. Багато це чи мало? Ну, по порівнянні з Конотопом, в Конотопі менше, тільки 6.
За словами пані Лариси, через те, що телевізійна вежа знаходиться лише у районному центрі, у віддалених громадах можливі проблеми з прийманням сигналу українського телебачення.
Вежа знаходиться у Шостці, і віддалені громади, такі як Середино-Будська, Есманська громада, Змобновгородська громада, інколи Дружбівська громада, там в деяких населених пунктах немає українського цифрового телебачення. Це саме через віддаленість місцевих населених пунктів від передавачів. І теж стосується і радіо. Але з радіо ситуація трошки краща, бо в минулому році вдалося побудувати додаткову вежу у Шосткінському районі. Там встановлені два передавача, які працюють з хорошою потужністю, і досить широка територія така покриття цих передавачів. Окрім того, суспільний мовник запустив у минулому році у Порохоні додаткову радіостанцію, то я вважаю, що з радіо у нас трошки краща ситуація у прикордонних саме територіях, ніж з телебаченням.
Через наближеність країни-агресора мешканці прикордонних населених пунктів можуть приймати сигнал російського телебачення і радіомовлення.
Жителі можуть приймати російські телевізійні канали, і це пов'язано саме з тим, що цифрова технологія МПЕГ-4 у нас однакова, що в Росії, Білорусі, Польщі, Румунії, там, Молдові і у нас. І тому на наші цифрові пристрої, декодери можуть прийматися також от саме у прикордонних територіях російські канали.
В Есмані попрощались з 38-річним військовослужбовцем Василем Фещенком, який загинув на Харківщині. Прощання з захисником відбулось на центральній площі населеного пункту. Як інформує Есманська селищна рада, Василь народився 22 січня 1986 року. 28 листопада минулого року він був мобілізований до війська, виконував бойові завдання на Харківщині. 31 січня наш земляк героїчно загинув під населеним пунктом Сеньківка Куп'янського району. Рецидивіста з Дружби судили за крадіжку 2000 гривень у знайомого. Будучи у гостях, дружбянин скористався тим, що господар оселі заснув та вкрав у нього барсетку з грошима. Вироком суду чоловіка визнали винним у вчиненні кримінального правопорушення за статтею 185 частиною 4 Кримінального кодексу України та призначили йому покарання із застосуванням частини 1 статті 69 Кримінального кодексу України у вигляді 3 років позбавлення волі. Цікаво, що до цього чоловіка судили 12 разів. У 2002-му, двічі в 2005-му, 2009 і 2011 роках, у 2016, 2017, 2019, 2020 та 2021 роках. Фотографиня з Глухова Лілія Картава перемогла у всеукраїнському дистанційному конкурсі фото, кіно та аудіовізуальних мистецтв «Світ IC». Він проходив 24 січня у дистанційному форматі.
Це вже друга поспіль перемога Лілії у даному конкурсі. Ідея була така – передати весь біль українського народу. Багато хто втратить дім, живе на руїнах, але не припиняє вірити. Вірити у світле майбутнє, народжувати дітей та любити свою країну та землю, на якій виріс, говорить Лілія. Грошовий фонд сформований в результаті проведення конкурсу, спрямований на організаційні питання та підтримку ЗСУ. Заступник декана одного з сумських навчальних закладів взяв студента понад 14 тисяч гривень за те, щоб той отримав можливість не відвідувати заняття і при цьому успішно скласти іспити. Факт отримання неправомірної вигоди задокументували правоохоронці. За даними слідства, попри те, що надання студентам індивідуальних графіків навчання не є платною послугою, а потребує лише документального підтвердження наявності відповідних підстав, підозрюваний з вересня 23-го року по лютий 24-го року отримав від студента кошти за безперешкодне навчання без відвідування занять, а також за позитивну здачу іспитів, заліків та модулів. Завтра, 9 лютого, на півночі Сумщини буде хмарно, вночі місцями невеликий сніг, вдень помірний сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер помірний 5 метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус 5 до мінус 10, вдень від 0 до мінус 5 градусів Цельсію.